Часто мене питають браті і сестри, як я майже кожний тиждень часто кажу, виходжу замуж або женюся, або декілька разів на тиждень. Приходять батьки, молодята привели своїх дітей і кажуть, що вони ніби вже хочуть женитися, як ви скажете? Кажу, я їх не знаю, я їх перший раз бачу. Але мама каже, що хлопець, її син, дуже соблюдає середу і п'ятницю. Соблюдає. А приїжджає дівчина в гості, бо вона вчиться, він їй купляє в п'ятницю піцу, а сам їсть пісну булочку. От думаю, <laughs> ну попробуй так. Сам їсть пісну булочку, а дівчині, що вона купляє піцу м'ясну. Ну, я думаю, дівчина би могла би сказати, та ні, я буду їсти те, що і ти їш. Я буду з тобою. Я їм привожу такий приклад, кажу, ти знаєш, у мене є такі знайомі люди, які тато з дітьми молиться, а жінка закриває двері, щоб не чути молитви. Тепер треба вибирати по духу, не тільки по красоті, по вподобанню. А тепер таке життя, що треба вибирати по духу. Ви дивіться, кажу, щоб ви одного духу були, одних думок, якщо він йде в церкву, а ти не схочеш в церкву, життя не буде. Ну, якщо ви будете йти разом в церкву, молитися і постити, у вас буде благодать Божа. Що я вам кажу, можу більше сказати? Ви приглядайтеся і моліться, якщо воля Божа на то є, поможи Боже. Як не твоя воля, відведи Боже. А не так ми хочемо, ми привикли і все. Так що моліться за своїх дітей, щоб Бог їм послав добру долю. Поможи нам всім Господь. Спасибо, Господи.